Їх називають четвертою владою, акулами пера. Та насправді це звичайні люди із родинами, захопленнями, які просто не уявляють свого життя без улюбленої роботи. 6 червня вже ось як 11 років поспіль професійне свято відзначають журналісти. Їх вже почали вітати чиновники різних рангів і колеги. Цього року на Херсонщині урочистості були скромними, без виступу артистів, численних гостей, але увагою майстрів пера і мікрофону все ж таки не обійшли. Про вручення стипендій молодим фахівцям, грамот переможцям щорічного журналістського конкурсу у нашому наступному репортажі.
З 1994 року журналісти відзначають професійне свято. За цей час мінялися приміщення для урочистостей, люди, події, але незмінними залишалися основні журналістські правила – писати об'єктивно та правдиво і, не менш важливо, оперативно. Про минулі свята нагадують численні відеоматеріали. Цього року урочистості відбувалися в невеликому родинному колі. Замість артистів своїх колег розважав патріотичними піснями теж журналіст, а ще й соліст Максим Лозовий. Програма, як і завжди, передбачала нагородження учасників щорічного обласного журналістського конкурсу. Серед переможців чимало газетярів, телевізійників, радійників. Всі їхні конкурсні матеріали здебільшого про ситуацію в регіоні та про любов до України. Наталя Бімбірайте підготувала не один репортаж з кордонів області, ще й організувала шефську допомогу військовослужбовцям.
Від того моменту, коли Херсонщина стала прикордонною зоною, і тут почали з'являтися українські військові, багато їх по кордонах, то, власне, ми були дуже частими гостями у наших військових, і я, і мої колеги з редакції, і ми висвітлювали от об'єктивно, як все це діло відбувається. Ми організували центр допомоги військовим в Херсонській області. <laughs> Я один з координаторів, і ми якби їздили дивитися, як це все відбувається, але й не з порожніми руками.
Для країни часи нелегкі, для журналістів вони теж напружені. Ми вдень і вночі готові тримати руку на пульсі подій і не тільки висвітлювати їх, а й формувати справедливу громадську думку. Привітати четверту владу з професійним святом завітав заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Тріщанович, який вручив молодим спеціалістам традиційні стипендії і щиро зізнався, журналістів вважає своїми колегами.
Ви є влада, ви влада там четверта, а може й перша, тому що зараз ваш вплив на суспільство, вплив на ті події, які йдуть в державі, в області, напевно, більше, ніж тієї влади, яка сидить на Ушаку. Хочу привітати вас з цим прекрасним святом, побажати вам, вашим сім'ям благополуччя, здоров'я і подальших успіхів.
Останні події в країні довели, що ми, журналісти, готові перебувати в гарячих точках, аби добути інформацію і об'єктивно подати її людям. Новий мер Херсона Володимир Миколаєнко запевняє, місцева громада нам довіряє.
Вам вірять, це головне.
Не вірять, на жаль, владі. Повертаємо, можливо, зараз повертаємо довіру до правоохоронних органів, повертається довіра до людей в формі, до військових. Ну, бачать, що вони згодні зараз боронити наші кордони, а вам вірять, і це дуже важливо. Щиро вітаю вас зі святом, бажаю гострого пера, творчих успіхів. Ну, я впевнений, знаєте, так, багато сил для можливості пошуку і висвітлення істини, і гарних тем.
Наразі серйозні зміни відбуваються не тільки в державі, а й на телебаченні, яке віднині буде суспільним, а газети роздержавленими. Але при цьому журналісти і надалі залишаться патріотами й оптимістами, будуть, як і завжди, небайдужими і переконливими, змістовними та об'єктивними.
І я особисто, і всі члени правління зичать журналістському загалові Херсонщини нових творчих висот, нових успіхів, міцного здоров'я, гараздів во ім'я того, щоб інформаційний простір був якомога ширшим і рельєфнішим.
Гімн України, який заспівали всі учасники урочистого і патріотичного зібрання, став яскравим завершальним акордом зустрічі журналістів, котрі сьогодні як ніколи налаштовані чесно працювати на благо рідної батьківщини, незалежної України.